Двічі на рік у березні та жовтні в світі переводять годинники, щоб легше пристосовуватися до переходу на літній і зимовий час, а також з метою економії електроенергії, яка дозволяє збільшити світловий день. Системи переведення наразі у світі дотримується понад 50 держав. Цьогоріч українці, знову не дивлячись на попередні розмови, перейдуть на літній час у ніч із суботи, 29 березня, на неділю, 30 березня. Перехід відбудеться о 3 ранку за київським часом, переведенням годинникової стрілки на годину вперед. Тому на годиннику одразу стане 4 година ранку. Важливо зазначити, що більшість електронних пристроїв, серед яких комп'ютери, ноутбуки, планшети, смартфони, смарт-годинники, автоматично перейдуть на новий час. Однак механічні годинники доведеться налаштовувати самостійно. А от щодо налаштування організму людини, треба було б подбати про підготовку до нового біоритму хоча б за декілька днів. Наприклад, починаючи прокидатися раніше хоча б на 10 хвилин, більше часу проводити на свіжому повітрі, регулювати ритм робочого дня та зменшити вживання кофеїну. Звісно, подальша адаптація організму може тривати до 2 тижнів, і це треба прийняти свідомо, як неминуче. Бадьорого всім ранку 30 березня за новим літнім часом. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.